СТБ, Суперкінь, Маус. Ну, Суперкінь може приїде сюди. От Маус не впевнений. Блін, Артабат, дай. Звали з моєї позиції, будь ласка. Не звалить, гад. Він зараз так встане, що і він не зможе стріляти. Що ти за тв... Тобі місця мало. Ну підсунься, то тобі що? Капець. Через нього мене можуть світити. Не, не повинні. Може в хорішку встигну кинуть, але вже, мабуть, не встигну. Добре. Нормально, триста десять в лоб піде. Тепер СТБшки мене цікавлять. Гля, як виставились обидва два. Зараз ми будемо їм розминати кабіни з артобатом на пару. Якби наші не були трохи оленя, ми й не вилазили так. Було б зовсім добре. Нано. Гарна тичка з оглушенням, з усім. З томагом. Трохи СТБшки оборзіли. Вони би не вилазили, ці наші чуваки, було б зовсім шикарно. А то вони лізуть сильно, і там патехи, і вони підставляються під них жорстко. І це прям дуже недобре. Артобат чому не стріляє? Артобат не туди стріляє. У нас проблема зараз це дві СТБхи. Ого, шістсот п'ятдесят п'ять по двом дав. Нормальна тичка. Ну, якщо що, звалить, я маю встигати. Динаміка дозволяє. Поки що будемо працювати по цим чувакам. Норм тичка. Угу. Суперконя буду бити. О, а ні. Я думав, перелетить. Нормально. Їх тут дуже багато. Їх треба, поки живий у нас е, Мінотавр, їх треба відстрілювати. тисяча чотириста оглушення по цьому, по маусу мені зайшло. Оце хорош. Але тут уже пацани можуть. Просто якщо вони надумають вкатить, то все, амінь. Добре, забрали СТБшку одну. Три відмітки. На два шість першому не знаю. На два шість першому найтяжче, він такий рандомний цей, цей чувак. два шість один. Але затримка. Але. О, мене лагать почало. Все, мене вже лагає. Зараз стрім зависне, мабуть.
Да, зараз мене викине з сервера, походу. Або стрім зависне, або ще що. Вже в мене лагає. О, відпустило. Я грав, доходив соло до дев'яноста шести двох на цьому, на два шістдесят першому, далі прям тяжко. Дуже залежно від хороших боїв, от прям дуже. два, один. Куди виліз? Засунься назад, куди виліз. Добре. Завис і ти казав чотири рази. Ну, я ж кажу, інтернет лагає, сервери лагають, все шикарно. Ну нічого. Переживем. Бачите, під двома артами ми тут стримали цих чуваків. Просто стримали. На! Оце то лящина, слухай. Вчасно я подивився сюди. Дуже-дуже вчасно. Правда, бабаха засвітилась в цей момент, ну але окей. На п'ятсот, це хто йому так? Що, АФК? Я спробую в нього кинуть. Може проб'ю? Пробив. сімсот сорок один нормально. шість суми. Хто там каже однокнопочний gameplay? Оце якраз він. Коли я стою, просто тикаю туди-сюди прицілом, перевожусь. Треба добирати когось, бо ми тут будемо дуже погано зараз сипатися. Буду в єпі стріляти. На ще тобі, брателло. Майстра не знаю, один фраг тільки дев'ять шість. Якщо перемога, то ще може, а без перемоги не буде майстра. Нема шансів. Але це дуже хороший бій на шість триста суми уже. Бабаха, походу, АФК, вона там стоїть, не рухається навіть вісім секунд, сім. Бабаху я не буду стріляти, я стрільну краще суперконя. Фраг. Моє. Добре. Я влив уже чотириста чисто дамагу, чотири двісті майже. Це медаль гора вже. вісім на чотири. Да, це вже медаль гора. Жестяка не бій. Просто. Оце тир. Вся команда тут стояла їхня. Просто як в тир, як в тир прийшов. Норм. Попри те. Якби ще не лагало, то я б ще більше дав би. <laughs> Але й то дуже непогано. чотириста вісімдесят чистого дамагу. Відос у TikTok. З медалем гора то можна нарізати. Майстер, медаль гора. Добрий день. <laughs> чотириста вісімдесят дамаги і дві тисячі п'ятсот сорок оглушення. І два фраги, і майстер. А на артобаті не дали. <laughs>